Депутати Івано-Франківської міськради знову мало не зірвали роботу сесії. На чергове засідання їх прийшло лише тридцять троє. Нагадаємо, для прийняття рішень потрібен тридцять один голос. Найменше було регіоналів, пористів і нашоукраїнців. Дисциплінованішими були обранці з У Н П та бютівці. Останні кажуть, багато депутатів сесію використовують для захисту своїх бізнес-інтересів. А коли в порядку денному немає цікавих для них питань, йти в сесійну залу не поспішають.
Я ставлю питання так: якщо ти не хочеш, не можеш, ну, які в тебе інші якісь там м, плани є, чого депутатство ти займаєшся, то якщо тебе то не влаштовує, будь ласка, залишай, відходь, є процедура від цього, так, інший по списку зайде і буде працювати. Тільки закінчились земельні питання, і вже після обіду не можна було зібрати кворуму. І так і сьогодні. Земельних питань нема, інтересів нема, і тому така стається це.
Незважаючи на критично малу кількість депутатів, їм таки вдалося затвердити відкриття муніципальної аптеки. В ній, очікує влада, мешканці міста зможуть купувати ліки майже на тридцять відсотків дешевше. Міський голова навіть після результативного голосування не захотів залишати поза увагою депутатську безвідповідальність, тому пообіцяв присоромити відсутніх у ЗМІ.
Хтось дійсно у відрядженні, хтось у відпустці за межами міста, хтось захворів, але є депутати, які сьогодні не були на сесії без поважних причин, і ті, хто запізнився на півтора години. Оцей список депутатів буде опублікований в засобах масової інформації.
Опісля цих дискусій депутати затвердили список заходів з профілактики ВІЛ-інфекції в місті. Зокрема, вони погодилися, аби медики за позабюджетні кошти створили центр для соціалізації наркозалежної молоді. На ці та інші цілі влада до дві тисячі тринадцятого року виділить більше трьох мільйонів гривень.